В Україні сьогодні відзначається День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня, і е, саме сьогодні нагода долучитися до великої української спільноти по всьому світу, написавши радіодиктант національної єдності.
Переживаєте, що зробите сьогодні помилки?
Дуже. Я так хвилююся, як, як перед контрольною якоюсь випускною. <laughs> Так, переживаю. Очевидно, помилки будуть. І це теж важливо, що помилки трапляються. Головне їх опрацьовувати і робити з них висновки.
Справжнім виявилось тільки те, за що не можна схопитись руками. Спогади, сміх і любов. Завзято нове речення.
В даний час, в принципі, на вільній землі ми часто не усвідомлюємо цінність і ціну можливості спілкування української мови тут, якою ціною вона дається, зокрема, і на фронті, а також наші захисники, які перебувають у полоні, за те, що вони спілкуються своєю рідною мовою на своїй рідній землі, щодня піддаються катуванню і тортурам.
Щиро вітаю все українство світу, хто нас чує, хто писатиме. Вести цуценя із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим,
Викликає такі е, почуття, ну, майже наближені до створення чогось особливого, мого, приватного, особистого, теплого. От я вам бажаю, щоб з цими емоціями ви сьогодні і пішли. Я вас вітаю з Днем е, української писемності. І я вам бажаю перемоги нашої спільної.
Мені здається, що сьогоднішній диктант національної єдності повинен надати нам нових сил і надихнути нас на подальшу боротьбу.
Написання радіодиктанту національної єдності є таким самим проявом долучення до всесвітньої спільноти українства, так само, як і Всесвітній день вишиванки, так само, як і День Незалежності України, коли ми на весь світ заявляємо про те, що наша українська культура, наша українська мова живе і її не подолати, незважаючи ні на які обставини.
Мова – це зброя. І важливо нею користуватися щодня, постійно.